Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо гуляти в металошукача у Роблоксі. Заходимо. Зайшли ми. Так, шукаємо. Тут багато вже грошей. Ось знизу 64 тисячі 286. Оп. Раз. І раз. О, скринька. Скриня. Опа. Скриня. Ось це я знайшов тоді. Це вчора я знайшов. Це йдемо туди. Біленько, біленько. Опа, поки йдемо, будемо шукати. Нема, нема, вже не буде. Йдемо, йдемо. Біленько, біленько, біленько. Ага, ага. Ось так. Хто гуляє в таку ігру? Ой, що ж це? Хто гуляє в таку ігру, тому респект. Ну так що, поки йдемо. Так. Шукаємо. Я думаю, те, що я знайду. Ага, так. Раз. Опа. Копнули раз. Це геть погано таке. Надо, щоб або кольорове, або жовте, або синє. Таке не беруть. Або жовте, або синє, або кольорове, або червоне. А ну і зелене. І раз копнув. Ага. І раз копнув. Ага, гачок. Раз, два, три. Шукаємо ще раз. Ще щось. Б'єм, о, синє, синє. Синє, синє, синє. А де воно? Алло. Ось, все. Так, ага. Ось тут. І раз. Хто гуляє в Roblox, ставте лайки. І підписуйтесь на канал. І ви будете підписуватись на мене на канал.